Залишились без світла. У Кривому Розі мешканці гуртожитку по вулиці Світальського у суботу перекрили дорогу, протестуючи проти відключення електроенергії. Його причиною стали невимушені блекаути, а накопичення боргу за електроенергію, який сягає більше сімдесяти шести тисяч гривень. Такі умови для життя особливо складні для сімей з дітьми та літніх людей, які залишились без світла і можливості нормально жити.
Ми хочемо, я ж кажу, щоб у нас було світло, щоб ми жили, як усі люди. Ми согласні, щоб відключали почасово, о, там ночі трошки більше, щоб виключали. Ну, але ж не назовсім. Тому що дітей треба кормити, стирати, мити, ну, ну всі ці умови. І якось виживати, тому що їсти то хочеться всім.
Голова О С Б Б пані Світлана каже, що після підвищення тарифу на електрику не всі люди мали змогу сплатити. Зокрема, мешканці гуртожитку звертались до фахівців енергопостачальної компанії з ініціативою встановити індивідуальні лічильники. Однак не все так просто. Для цього потрібно розробляти проєкт, ціна якого становить кілька сотень тисяч, міняти проводку та проводити інші додаткові підготовчі дії.
Після підвищення тарифу люди не всі змогли заплатити і пізно зарплату одержали. Хто двадцять шостого, хто там, і вони не встигли знайти ці кошти на рахунок. І вийшло, що ми не доплатили. Ми написали гарантійний лист їм для того, щоб подовжити термін. І вони відмовили нам. От, приїхали під час планового відключення, від'єднали, нікому не сказали.
На місці були присутні правоохоронці та представники районної влади, які звернулись до ТОВ «Дніпровські енергетичні послуги» задля вирішення проблеми.
Дана проблема, яка виникла за адресою Світальського один Б, пов'язана з тим, що проживаючи в цьому будинку, мають заборгованість по за спожиту електроенергію перед ДТЕК. В даний час, значить, спів, співвласники квартир, які там знаходяться в цьому будинку, розійшлися для того, щоб зібрати кошти для повного погашення боргу. Тільки після того, зі слів ДТЕК, електроенергія буде, постачання електроенергії буде відновлено.
Перший міський також вирішив отримати офіційний коментар від ТОВ «Дніпровські енергетичні послуги». Ось що нам відповіли з цього приводу.
Мешканці О С Б Б «Цереус один Б» у Кривому Розі заборгували за спожиту електроенергію майже дев'яносто сім тисяч гривень. Крайній термін оплати рахунків сплинув ще тринадцятого серпня, після чого постачальник «Ясно» товариство з обмеженою відповідальністю «Дніпровські енергетичні послуги» направив попередження про відключення, яке було заплановано на тридцяте серпня. До дати знеструмлення кошти за спожиту електроенергію не надійшли, у зв'язку з чим оператор системи розподілу припинив електропостачання будівлі. О С Б Б «Цереус один Б систематично порушує умови оплати та затримує платежі. Через це енергетики змушені були неодноразово обмежувати електропостачання у гуртожитку у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Але попри це гуртожиток продовжує не виконувати свої зобов'язання. Наразі для повернення світла О С Б Б має погасити заборгованість та сплатити вартість послуги повторного підключення.
Наразі мешканці гуртожитку продовжують збирати гроші задля погашення боргу та відновлення електропостачання. За наявною інформацією, станом на друге вересня потрібна сума ще не зібрана. Світло не вімкнуте, а ініціативна група мешканців гуртожитку готує чергового листа на електропостачальника з проханням продовжити термін погашення заборгованості. Тож перший міський продовжує слідкувати за ситуацією. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Віктор Степанов, Перший міський.